Творче об'єднання «На, читай». Роман Фещак. сто два. Читає Надія Крапка. Місячне сяйво споліскує пасма мої. Я залишилась один на один із собою. Місто дрімає, погасли ліхтарні вогні. Він розчинився в імлі, відпустивши на волю пташку з підбитим крилом і спустошеним дном та нерозрядженим серцем, що досі іскриться. Чуєш, як б'ється закутане в образи воно, сині патьоки облапують шкіру, іскриці рішення, що прийняла, поглинаючи гнів від ненаситних ударів по крилах і тілі. Він повернувся, поправив копитами німб, гучно загрюкав по дверях, щоб я пропустила. Замкнуто. Сотнями голок, болить голова. Міцно стискаю смартфон у спітнілій долоні. Пальці зрадливо тремтять. Набираю сто два. Лінія зайнята. Демон вернувся. Алло. Ні. Творче об'єднання «На, читай». Роман Фещак. сто два. Читала Надія Крапка.